Вступ. Підсвідомість говорить першою. У житті кожної людини є моменти, коли щось важливе наближається, але зовнішній світ ще мовчить. Подій немає, змін немає, ніхто нічого не говорить, а всередині ніби з'являється тихий голос. Зверни увагу, щось рухається. Це не інтуїція у романтичному сенсі, це робота підсвідомості, яка бачить більше, ніж наші очі, і знає раніше, ніж розум встигає усвідомити. І саме вона першою попереджає нас про важливі зміни. Проблема лише в одному – ми не навчені слухати її мову. Частина перша. Як підсвідомість працює з майбутнім. Підсвідомість – це величезний аналітичний центр, який постійно обробляє сигнали – емоційні, міжособистісні, просторові, енергетичні. Вона зчитує зміни у поведінці людей, коливання в атмосфері стосунків, дрібні деталі, що натякають на майбутні події, а також реакції нашого власного тіла. Усі ці елементи формують передчуття, мікропроцес аналізу, який ми відчуваємо як вібрацію, напругу або тихе підказування. Підсвідомість діє як антенна система. Вона ловить сигнали з майбутнього, які розум ще не здатен обробити логічно. Частина друга. Астрологічний фактор. Чутливі знаки реагують першими. Астрологія доповнює психологію тим, що описує, як саме різні знаки зодіаку реагують на підсвідомі сигнали. Вода – рак, скорпіон, риби. Найчутливіші до підсвідомості. Їхнє тіло відчуває атмосферу до того, як вона проявиться у фактах. Для них попередження приходять у формі емоцій, снів або раптової тривоги. Повітря – близнюки, терези, водолій. Отримують попередження через думки та інсайти. Можуть ні з того, ні з сього відчути – треба змінити напрям. Їхня підсвідомість говорить мовою логіки, але завжди на крок попереду. Вогонь – овен, лев, стрілець. Відчувають зміни тілом. Перед важливою подією вони стають активними, напруженими, зосередженими. Їхня підсвідомість попереджає через імпульс – рухайся або зупинись. Земля – телець, діва, козиріг. Сигнали приходять повільніше, але точніше. Їхня підсвідомість говорить через практичні деталі, через дрібниці, які раптом починають не збігатися. Частина 3. Основні знаки попередження, які ми ігноруємо. Підсвідомість рідко кричить, вона шепоче. І саме тому більшість людей не розпізнає головних знаків. Ось найважливіші з них. Перше. Незрозуміле хвилювання або зміна настрою. Це не емоція, це сигнал. Підсвідомість відчуває зміну у ритмі подій, і тіло реагує першим.
Другий. Сни, які повторюються або мають символічне ядро. Повторюваний сон – це не сон, це повідомлення. Третій. Синхронності та знаки навколо числа, слова, фрази, символи, які з'являються у різних місцях. Підсвідомість веде нас, показуючи напрямок. 4. Раптове відчуття «треба діяти» або «треба зупинитись». Це не примха, це момент, коли тіло реагує на інформацію, якої свідомість ще не бачить. 5. Зміни у стосунках, поведінці людей, дрібних деталях. Підсвідомість вловлює напругу, яку люди ще не визнають словами. Частина 4. Чому ми ігноруємо ці сигнали? Причина проста. Ми виховані діяти логічно, а не інтуїтивно. Людина звикла раціоналізувати, приглушувати емоції, не довіряти передчуттям, знецінювати внутрішні реакції. Але підсвідомість не потребує віри, вона працює незалежно від нашого ставлення. У моменти великих змін вона активізується, так само, як імунна система під час загрози.
Частина п'ята.
Коли підсвідомість говорить голосніше, тіло реагує. У психології це називається соматичною інтуїцією. Тіло може попереджати відчуттям холоду в грудях, напругою в животі, раптовою втомою, зміною дихання, внутрішнім стисканням або розширенням. Це не емоції, це біологічна реакція на інформацію, яку мозок вже отримав, але свідомість ще не встигла розшифрувати. Частина шоста. Як зрозуміти, що сигнал справжній? Є три критерії. 1. Він повторюється. Підсвідомість наполягає, доки ми не звернемо увагу. 2. Він супроводжується відчуттям ясності. Це не паніка і не хаос, це тихе внутрішнє знання. Третій сигнал з'являється без логічної причини, але влучає в точку. Пізніше ми зазвичай говоримо «я відчув це заздалегідь». Фінальне послання. Підсвідомість ніколи не помиляється. Підсвідомість – це не містика, це глибинний аналітичний механізм, який працює швидше за наш розум і точніше за наші очі. Вона попереджає нас про зміни, важливі події, приховані наміри, початок і завершення етапів. І якщо ти навчився слухати ці сигнали, ти ніколи не підеш не тим шляхом. Твоє тіло, твоя інтуїція і твоя енергія – це перші джерела правди. Все, що потрібно – дозволити собі чути.